Шокуюча угода. США висунули жорстку вимогу Кремлю. Американська армія зайде в Україну? Зустріч Зеленського і Путіна неминуча. Подробиці і свіжі заяви по темі обговоримо на каналі Сейчас. Не залишайте нас без підписки і до справи. У російського диктатора не залишається вибору. Сполучені Штати Америки притисли Путіна до кута. Москва має погодитися на угоду, яка гарантує незалежність України. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Wall Street Journal. Він зазначив, що угода, яка стане результатом переговорів по Україні, шокує багатьох. Штати розмістять на нашій території свої війська і запровадять санкції проти Російської Федерації, якщо Владімір Путін не погодиться припинити війну таким чином, щоб забезпечити суверенітет і безпеку України. Однак у Європі від Венса нічого доброго не чекають. Так, кандидат на посаду нового канцлера Німеччини Фрідріх Мерц висловив песимізм стосовно переговорного процесу по Україні, який ініціював Дональд Трамп. На Мюнхенській конференції, що стартує чотирнадцятого лютого, від американця чекають конфронтаційну промову. І ще один член команди Трампа, спецпредставник із питань Росії і України Кіт Келлог, вважає, що територіальні втрати можуть бути частиною переговорів, а втрата земель Україною буде зафіксована в спеціальній угоді. Хоча Києву, мовляв, не обов'язково це визнавати. Буцімто Штати не визнавали радянський суверенітет над країнами Балтії, тому, на його думку, на територіальне питання слід дивитися у довгостроковій перспективі. Офіційний Берлін вже непокоїться через безпеку. Олаф Шольц закликав Бундестаг ввести надзвичайний стан і визнати війну в Україні надзвичайною ситуацією. Це дозволить державі брати більше боргів, ніж це дозволено борговим гальмом. І, відповідно, дасть змогу виділити додаткові кошти на оборону без шкоди для інших державних витрат. Є ще одна думка. Держсекретар США Марко Рубіо визнав етапи мирної угоди і перелічив їх. Все почнеться, на його думку, із безпосереднього припинення вогню. Далі Європа повинна буде надати міцні гарантії безпеки для України. Давайте цитувати. Це мають бути європейці, які мають бути готові активізуватися і зробити це. Але є багато делікатних питань, про які потрібно проговорити. Територіальні претензії, контроль над озброєнням тощо, мовні й культурні питання. Все це потрібно буде опрацьовувати, сказав він. Всі службовці найвищих кабінетів сходяться на одній думці. Жодних діалогів поза спиною України не буде. Сам глава Білого дому наголосив, Україна буде мати місце за столом будь-яких мирних переговорів разом із Росією. При цьому він, тобто Трамп, повірив Путіну, що диктатор щиро домагається миру.
Можливо, тому американський президент і подзвонив саме Путіну першим? Чи йдеться тут про пріоритети? Ось і пояснення. Давайте цитувати. Хтось сказав, що я спочатку мав зателефонувати Зеленському. Я так не думаю. Ми маємо з'ясувати, чи хоче Росія укласти угоду чи ні. Я знаю, що Зеленський хоче укласти угоду, але тепер я знаю, що Росія теж хоче вкласти угоду, стверджує Трамп. Судячи з його темпів, у найближчі години ми станемо свідками першої тристоронньої зустрічі Київ, Москва, Вашингтон на полях тієї ж безпекової конференції у Мюнхені. Про це пишуть ЗМІ, але побачимо, що буде протягом цієї зустрічі, яка триватиме, нагадаю, із чотирнадцятого по шістнадцяте число. Зауважу, що раніше було анонсовано принаймні зустріч українського президента Володимира Зеленського і віце-президента США Джей Ді Венса. Хоча спецпредставник Трампа підтримує ідею, що рано чи пізно Зеленський і Путін мають провести прямі перемовини. Глава нашого Офісу президента Андрій Єрмак закликає тримати голову холодною. Не ведіться на емоційні гойдалки. Інтереси України понад усе. Так є і буде. А Росія з війною і мріями про окупацію України влетить у стіну. Економічну також. Кінець цитати. Як ви вважаєте, шановні глядачі, чи реально за нинішніх умов говорити про зустріч представників країн, що воюють віч на віч? Пишіть в коментарях. Гаряча фаза війни доходить до фіналу. Відома дата припинення вогню. Путін і Трамп зустрінуться наживо? А як же думка Зеленського? Яким чином президент України реагує на такі діалоги? Невже через це відхилить угоду щодо корисних копалин? Розберемося за мить. Вітаю на каналі Сейчас і одразу до суті. Дата припинення вогню в російсько-українській війні визначена. Журналісти Financial Times підтвердили чутки, які раніше вже виринали у пресі. Дональд Трамп і Владимир Путін, ймовірно, спробують забезпечити припинення вогню до Великодня, тобто двадцятого квітня. Або є дещо пізніший дедлайн. Але безцінно сакральний день для Кремля – дев'яте травня. На цих датах сходяться українські та західні високопоставлені чиновники. Перед цим очікується серія переговорів, у тому числі очних зустрічей. Імовірно, глави Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації побачаться особисто. Кремль доручив помічникам розпочати опрацювання цієї аудієнції. Причому це задача із відміткою «негайно». Раніше Трамп казав, що планує зустрітися із російським правителем у Саудівській Аравії і готовий до взаємних поїздок один до одного. Розмови телефоном, що відбулися між Вашингтоном і Москвою напередодні, а їх могло бути вже дві, американський президент назвав чудовими.
Позитивно відгукнувся Трамп і щодо діалогу із Зеленським. Мовляв, є хороша можливість для завершення конфлікту, як він називає повномасштабне російське вторгнення в Україну. Однак ЗМІ натякають на те, що таке завершення може не сподобатися Києву. Блумберг пише, Штати дали зрозуміти Зеленському, що все майже вирішено. Найгірший страх українського гаранта став реальністю. Умови мирної угоди обговорюються без нього і за спиною. Що про такі договорняки каже сам Зеленський? Україна не прийматиме будь-які двосторонні мирні переговори без участі Києва та європейських партнерів, відрізав наш глава держави. Сама ж Банкова спілкується із Білим домом щодо питання обміну наших ресурсів на військову допомогу від Штатів. дванадцятого лютого Зеленський приймав у своєму кабінеті почесного гостя, міністра фінансів США Скотта Бессента. Але Сі Ен Ен виклало результат. Зеленський не підписав фінансову угоду щодо рідкоземельних корисних копалин, яку йому пропонував американець. Українець все ще аналізує пропозицію. Йдеться про вартість природного багатства у п'ятсот мільярдів доларів. Остаточну ж відповідь нададуть у Мюнхені під час зустрічі із віцепрезидентом США Ді Венсом. Цей івент вже на носі. Безпекова конференція почнеться чотирнадцятого і триватиме до шістнадцятого числа. Зацікавленість США у видобутку рідкоземельних ресурсів значною мірою пов'язана із Китаєм. За останні десятиліття він став лідером як видобутку, а це понад шістдесят відсотків, так і переробки цих металів – майже дев'яносто відсотків переробних потужностей у Піднебесній. Рідкоземельні метали є незамінними у багатьох високотехнологічних галузях – медицина, електроніка, зелена енергія, оптика і навіть космічні сфери не можуть знайти заміну деяким критично важливим матеріалам. В Україні зосереджено приблизно п'ять або ж навіть до десяти відсотків світових запасів рідкоземельних ресурсів. Будемо уважно стежити за ключовими зустрічами у Мюнхені. Підпишіться на канал Сейчас, аби не губити важливих новин. Також рекомендую вам скористатися функцією дзвіночка. Залишайте свої коментарі під відео і тисніть на вподобайки.